Всім привіт! Хочу поставити фари отут. І кріплення ховається вниз і не вийде мені поставити. Тут упирає, там теж буде радіатор упирати. Кладу таку трубку з виступом. Відрегулюю, як собі тако десь, я знаю, півтора сантиметра би відступало. І, і буде якраз уклон, і кріплення буде от, ховатися. Ну, радіатор буде ховатися. Все буде нормально. Маю чотири фари. Зараз сверлю дири на, на болти наскрізь. Наскрізь так би я не свердлив ще з долини, щоб там гайку змордувати, закласти. І буду, буду приварювати по краях. Так воно має бути. По краях приварю. А посередині теж приварю, бо прикручу знизу. Болтом ще зараз буду дивитися. Так що роблю далі. Так. Труба приварена. Оці. Поприварюю лише тут, ну по прихватках трохи. Ти буде тримати. Це не колесо. Дві фари стоять уже і дві ще треба поставити. Але щоб там поставити ті дві фари, треба зараз кришку зняти з магнітофоном, ну, в принципі, без магнітофона. І тоді дроти завести туди всередину. Тут вже прикручено, болти задовгі трошки. Не хочу прирізати, куплю нові. Коротше, ті будуть. Поставлю, поміняю, коротше. Так, здіймаю ту кришку і закладу ще дві фари. Так, фари, <clears throat> фари вже на місці. Тако вийшло. Зараз включу, як світить у день. Так. Що це в мене без зажигання не включається? Кажу, зажигання маси. Так. Видно у білий день. Тако, і зараз направлю. Я ще поїду ввечері, їх настрою, ну, вище, нижче. І тоді вам покажу, як який результат. Ще до вечора недалеко. Так, вже вечір. Я виїхав на дорогу. Так, це світить габарит. Включаю ближнє світло.
Отако ближнє світить. Тако дальне. Ближнє з дальнім. А тепер включаю діодні фари. Так то світ. День. Як вам? Світить супер. Навіть камера не годна передати яскраве, яскраве світло. Отак світить. Кому сподобалось відео, підписка, лайк. Що треба, питайтесь, відпишу. Всім добра.